Найкращий спосіб вшанувати пам'ять – продовжити справу. На Яворівщині готуються до відзначення 160-ліття з дня народження митрополита Андрея Шептицького.
Яворівщина славиться багатьма відомими людьми, але найвідомішою, найвизначнішою постаттю, велетом є постать митрополита Андрея Шептицького, який тут був народжений і який в часі війни, а ми знову живемо в часі війни, зробив дуже багато для того, щоб народ, який тут живе, українці, мали основи своєї державності. І нам потрібно брати приклад з того митрополита і його наслідувати.
На Яворівщині анонсували грант імені Андрея Шептицького «Шептицький для громади». Все задля підтримки ініціатив з популяризації постаті митрополита. План заходів, а також деталі гранту обговорили під час спільної наради між представниками місцевого самоврядування, громадських організацій, духовенства та місцевих мешканців.
Хай Господь дійсно благословить всі наші добрі починання на прославу великого нашого земляка, українця по духу і по роду митрополита Андрея Шептицького. Дякую.
Він є наш земляк. Його спадщина ще до кінця не вивчена. Тому надзвичайно важливим є зараз вивчати його спадщину. Ми сьогодні побачили загальну картину на рівні району, як буде виглядати це святкування, чи як будуть виглядати ті чи інші заходи.
Серед почесних гостей, які доєднались до наради, єпископ, помічник Львівської архиєпархії Української греко-католицької церкви владика Володимир Груца.
Вшановуючи наших предків, важливих постатей, ми тим самим поважаємо себе, тому що ми є спадкоємцями цієї великої історії. І ось ці всі ініціативи, що навіть тут прозвучали, що будуть звершені в ювілейному році, вони будуть цю постать до нас наближати, тому що це була надзвичайно багатогранна постать, і вона живе нині в добрих справах.
Думками щодо відзначення 160-ліття митрополита Андрея також ділиться Іван Карпа, мешканець села Прилбичі, родинного гнізда сім'ї Шептицького, який з гордістю розповідає про земляка.
Постать митрополита сьогодні є актуальна як ніколи. І яке завдання? Дуже просте. Це вивчення його спадщини. Але не просто вивчити, популяризувати його спадщину. І саме основне – наслідувати його. І сьогоднішній захід якраз є свідченням того, що ми робимо оті кроки на шляху до популяризації, вивчення і наслідування, саме основне, заповідей митрополита Андрея Шептицького.
А пізнавати дійсно є що. Михайло Перун понад 30 років присвятив вивченню життя та діяльності митрополита. Однак каже, щоразу дізнається щось нове. Тому ініціативу з популяризації видатного діяча охоче підтримує.
Очевидно, без сумніву, є дуже важливо, щоб ця постать митрополита Андрея сьогодні була більш знаною серед української молоді, серед українського народу. Чим більше сьогодні ми будемо знати про ініціативи митрополита Андрея, тим ми зможемо більше не тільки про нього довідатися, але також і інкорпорувати ці ідеї часто густо у сьогоднішнє життя.
Ба більше, в межах гранту активні мешканці Яворівщини, які хочуть створити свою громадську організацію, зможуть пройти навчання.
Зараз, коли наше суспільство потребує таких моральних орієнтирів, дуже важливо промотувати величну постать Андрея Шептицького. І цей грант, власне, покликаний активізувати молодь до розвитку своїх громад. Як на мене, для молоді це дуже хороший старт почати з невеличкого локального проекту, навчитися от свою ідею перетворити в проект і реалізувати, для того, щоб в майбутньому залучати додаткові кошти на розвиток своєї громади.
Ініціатива неабияк зацікавила місцеву молодь. Марія – помічниця адміністратора храму святих апостолів Петра і Павла в Новояворівську. Дівчина каже, ідей чимало.
Це може бути навіть якийсь квест про Андрея Шептицького. Та є, наприклад, гра про Андрея Шептицького, де є різна кількість питань про різні етапи його життя. І, наприклад, для школярів в школах можна робити різні такі хто де коли, так можна сказати. Та популяризація такої постаті, як Андрей Шептицький, та це і наше покликання будь-якого українця, будь-якого яворівчана, так? От, тому я думаю, що точно будемо брати участь в цьому.
Прийом заявок на грант розпочнеться найближчим часом і триватиме близько 2 місяців. Далі ж серед запропонованих проєктів журі обере 3 найкращі, які одержать кошти на реалізацію своїх ідей. Максимальна сума гранту – 100 тисяч гривень. Крім того, в межах гранту учасники зможуть отримати екскурсію до Українського католицького університету, а також пройтися стежками митрополита Шептицького. Щоб не пропустити деталі, організатори радять підписатися на сторінку благодійного фонду «Яворівщина» у соціальних мережах.